Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, українці! Вівторок, вечір, я Олексій Ляшенко. Розпочати я хочу з однієї такої цікавої, я вважаю, не те, що цікавої, а значної події, на мій погляд. Тому я обираю те, що, не знаю, подобається вам чи ні, але я обираю такі теми, які мене дуже зацікавили і які мене дуже затурбували, і які мене взяли, знаєте, зсередини за щось, і які затронули які мої струни в чомусь. І є людина, за якою я зустрічався з нею декілька разів. Я не кажу, що ми там були якимось знайомими, скоріше за все, він мене і не пам'ятає, але ми були декілька разів, навіть в одних кімнатах і навіть про щось говорили. Далі я зустрічався з його помічниками, враження про нього, особливо про одного з них, дуже погане. І ось останні півроку, можливо рік, я спостерігаю за цією людиною зі сторони і дивлюся на те, як буває, що люди... Взагалі-то я вважаю, що змінитися людина може дуже вкрай рідко. Це можливо, але це рідкісна така подія, щоб людина після там 40 років, 30 навіть 25, щоб вона змінилася докорінно. Але у людини можуть проявитися в різних екстремальних ситуаціях різні, знаєте, риси. І гарні, і негарні, і дуже гарні. Можливо, людина потім, коли не буде цих екстремальних ситуацій, як у нас зараз війна широкомасштабна, вона стане знову такою ж. А можливо, ні. Можливо, ця риса буде перемагати все інше. Ну, подивимося, як це буде, але та подія, що відбулася, ну, для мене дуже приємна подія. От дуже приємна. Дивіться. Президент України Володимир Зеленський нагородив колишнього народного депутата, очільника радикальної партії, а нині командира батальйону безпілотних систем 63-ї окремої механізованої бригади Олега Ляшка орденом за заслуги. Та, Олега Ляшка. Да, про його соратника на той час, Мосійчука, у мене негативніші спогади, ну дуже. Він навіть з мене вимагав 100 тисяч, як ото було в фільмі. Він з усіх вимагав 100 тисяч, це у нього була такса. Будь за що. Ну ладно, це вже історія давня, я розповідаю її неодноразово, але таке було. І відношення до Олега Ляшка у мене, потім він пішов начебто в армію, потім він десь там служив В Харківській області теж було в мене таке скептичне, але що потім пішло, перетворення або, я ж кажу, вираз цієї риси, риси хоробрості, риси організаторської, да, направду, йому не потрібно займати. Організатор він реально класний. Ну, реально класний. І він зміг організувати і спочатку свій підрозділ, да, там, взвод і роту, а тепер він командир батальйону. Тепер він командир батальйону безпілотних систем окремої 63-ї окремої механізованої бригади. Ну, класно, класно. І людина отримує нагороду, тому що вона заслужена, та нагорода. І дай Бог. І це показує, що президент України у нас, Володимир Олександрович Зеленський, він президент всіх. Навіть отих покидьків, яких ми вважаємо ворогами. Навіть тих нечесних, поганих людей, яких ми вважаємо неукраїнцями. Навіть тих олігархів, які живуть у нас, навіть тих ворів, навіть того ж, як кажуть, вора Міндіча, хоча ніхто нічого не довів. Навіть того ж, я не знаю кого, того ж Берези. Він президент всіх. Ну, таке улаштування держави. Таке улаштування не тільки нашої держави. Президент, він президент для всіх. І представляє він всіх. Також і Верховний головнокомандувач. Він для всієї армії, для всіх сил оборони Верховний головнокомандувач. Він для всієї держави Верховний головнокомандувач, а не для якогось там роти, чи полка, чи бригади, чи корпусу. Розумієте? І якщо ти українець в серці, да, можливо, у тебе інші погляди, да, можливо, ти злочинцем був, і такого теж багато, але зараз стоїш на засадах державності і захисту своєї країни, ну, президент показує, що Україна найголовніше, держава, країна найголовніше, народ України найголовніше. І багато почали писати, що це політична якась там спрямована награда. Ну це бред, розумієте, друзі? От дивіться, Сергій Флеш, який недавно став радником міністра оборони. Це Бескрестнов Сергій Олександрович. Він коротко висловився по цьому поводу. Читаю пости про Ляшка. Мовляв, президент нагородив його політично. Я був на цьому заході. Підрозділ, яким командує Ляшко, увійшов до десятки кращих за результатами. Всі результати підтверджені в відео. Ляшко за це отримав нагороду, як і інші командири з десятки. Було нагороджено 10 людей. Тому припиніть публікувати свої фантазії. Ні, друзі, це не фантазії. І, шановний Сергій Олександрович, це не фантазії. Це срачність українців.
Українці не можуть розділити, от просто не можуть розділити, да, мух від борщу. Ти можеш не любити Зеленського, 100 раз повторюю, ти можеш його ненавидіти. Ти можеш бути його опонентом або антагоністом повним, але ти повинен залишатися українцем. Ти не можеш їхати в Європу і жалітися на Україну. Ти не можеш їхати в Європу і писати листи «не ведіть перемовини з Україною». Ти не можеш їхати в Америку і пропонувати себе як замінитель президента України. Оце називається зрадники України. Це називається зрада. Розумієте, друзі? А коли людина приносить все можливе, що може дати Україні, неважливо, любиш ти мене, чи тебе, чи його, чи президента. Ти робиш це для України. Чому я дуже сумніваюсь, що роблять для України ось такі дві особи. Одне ніяке, а інше величезне. Зараз ми поговоримо про це, але спочатку я хочу вам порекомендувати, як завжди, книгу «Ціна рабства». Ціна рабства, друзі. І вона говорить, чому ми попали в рабство перед Російською Федерацією, і чому ми в рабстві декілька століть, і як виходити з цього рабства, і як це все відбувалося, і як, українці з корнів, спокон віків українці стануть рабами плісняви з боліт. Не знаю. Читайте цю книгу. Це настольна книга. Даруйте цю книгу. Просіть, хай молодь читає. Написав цю книгу Євген Буцик. Посилання в розділі «Опис» є на номер телефона Євгена Буцика. Ви можете позвонити, поговорити з автором, розпитати, вимагати автограф. Будь ласка, переходьте в розділ «Опис» і зв'язуйтесь з паном Євгеном. І ще 500 гривень з продажу кожної книжки йде на закупку необхідних товарів для наших Збройних сил України, для наших воїнів, для наших героїв. А тепер, друзі, продовжуємо. Так от, люди, які не є по суті і в душі українцями, вони можуть бути ким завгодно, але вони не українці. Ось є така красавиця, як вона себе вважає, а вже старушка, скажімо так, Марія Барабаш. Чому вона вирішила цим займатися в цьому віці, вже коли потрібно вже онучат мати, діткам допомагати? Але вона вирішила, це її справа. І ось вона кожну неділю хоче виводити на Майдан якусь кількість українців і щось там вимагати. І вона дуже закликала по всім мережам вийти 25 січня в день народження Володимира Олександровича Зеленського і просто обісрати день народження, зробити Майдан і так далі. Що?
І от вони вийшли. Ось її текст після того, як вони вийшли. Родини військових та ФОПи, вже й ФОПи тут, вийшли проти корупції і свавілля Банкової. У центрі протесту вимоги військових ветеранів і малого бізнесу. 25 січня, у день народження Зеленського, на Майдан Незалежності та в інших містах. Яких інших містах? Напишіть. В чиїх містах ще кудись хтось виходив. України люди вийшли на акцію «Гроші на ЗСУ». Проти корупції, геть руки від ФОП. На протести вийшли родини захисників, військові, ветерани, люди з ампутаціями, підприємці. Не просто акція, а крик душі тих, хто воював за країну і сьогодні залишилися сам на сам із системою. За 35 років незалежності України жоден топ-корупціонер не сів, а винен Зеленський. І з топ-корупціонерів вона знає Міндіча, Чернишова, Різникова. Вона не знає Мартиненка, вона не знає Насірова, вона не знає Порошенка. Вона нікого не знає. Вона не знає Бойка. Вона їх не знає, не знає, не знає. Вона знає Міндіча, Чернишова, Різнікова. І винен за 35 років хто? Зеленський. Він почав бути винним вже в 13 років по надпису ось цієї Маші Барабаші. Ой, поки люди Зеленського крадуть мільйони, отримують мільйони, отримують підозри, платять застави і виходять на свободу, військові затримують виплати. Я не знаю, я цього не знаю, ну просто не знаю. Якщо таке є, пишіть, будемо розбиратися. Підемо в кабінет, я піду з вами, будемо шукати, кому затримали, що і так далі. Ну все, читайте далі самі, я просто хочу показати фото, яке вона розмістила з цієї акції. І давайте розберемо ці фото. Ось цей Майдан. Ну, ви знаєте, тішить те, що у нас люди хоча б розуміють, що ось це, ну, настільки тля, настільки плиснява. Не знаю, чому оці ось навіть вийшли люди туди. По ідеології, по убіжденності, чи може просто товариші, друзі її. Ось вона ще фотографує. Ось вони. Ось. Ну, можливо, не знаю. Але що вони хочуть, ось зараз розберемо. Ось дивіться, перше. Мої податки для ЗСУ, а не для ваших кишень. У мене, ну, тут дійсно, от написана картонка. Кому вона? До кого ця картонка звертається? І чи платить ця картонка податки? Пункт номер один. Ми ж цього, ми ж нічого не знаємо. Хто це вийшов? Кому що платить? Де платить? Чи платить взагалі? Не знаємо. Я не звинувачую людину. Просто ми не знаємо. Можливо, він ніколи в житті не працював, а можливо, тяжко працював. Можливо, він ніколи в житті нічого не платив. Можливо, платив.
Але ми цього не знаємо. Він пише: мої податки для ЗСУ. Та Бога раді. Так і пиши. Сам перераховуй. Я завжди кажу, погано, що нам перераховують підприємці, підприємства, роботодавці. Потрібно, щоб кожна людина платила сама. Своїми ручками, своїми пальчиками. Отримала зарплатню 20 тисяч і віднесла 10. І тоді, можливо, б люди зрозуміли трошки, що відбувається. А не для ваших кишень. Чиїх кишень? Ну, для чиїх кишень? У нас дуже багато вчителів, туди йдуть податки людей. Лікарів, туди йдуть податки. Рятувальників, поліція. Ну, я знаю, хто. Та у нас бюджетних організацій це музеї, бібліотеки. Та ну повно бюджетних організацій. Не для їхніх кишень. Напишіть, для чиїх кишень. Конкретно. Я завжди кажу, вказуйте конкретно. А це все фуфільна драма називається. Бабка на городі. Ось сама Маша Барабаша. Руки геть від ФОПів. Які руки? Які руки? Чиї руки? І що вони роблять, ці руки, що їх геть? Було Кучму геть, було Ющенка геть, було Януковича геть, було Порошенка геть, було Зеленського геть. А це геть руки? А чиї руки? Слухайте, ну це такий абсурд у нас відбувається. І от ми в цьому живемо, і нам здається, що це нормально. Люди, ви серйозно? От скажіть, серйозно думаєте, що це все нормально? Що це демократія? Я розумію, що тут нічого не сталося, ніхто не прийшов, ніякого там ексцесу, ніякого там великого бурхливої революції. Але ж воно є. Воно в нормальних головах не потрібно, не повинно навіть созрівати. Навіть думки отакі не можуть незрозумілі з'являтися. Руки геть. Ну ладно, не знаємо, які руки. Не знаємо, які, чиї, де. Може, її руки. Хей, я... Від ФОПів. Яких ФОПів? У мене питання, яких ФОПів? Я ФОП. Навколо мене дуже багато друзів ФОПів. Ну нема. А може там є руки ззаді? Ви подивіться. Може, ні, ззаді у мене прапори. І нагорода від наших воїнів. А рук там чиїхось у мене поки нема. Да, тяжко, да, погано, да, світла нема, да, води іноді нема, да, тепла нема. Але війна. І якщо по-нормальному розібратися, то люди повинні зараз мати собі тільки на прожиття. Оце була б війна, оце була перемога в перші роки. І щас би вона могла, якби люди мали тільки на своє життя. Поїсти, одітися, проїхати і все. Все інше повинно йти на оборону держави. От тоді виграють війни. А так я не розумію. Далі. Ось дідусь стоїть. Президент. Корупція знищує Україну зсередини. Блін, я от дідусь.
Мабуть, старше мене, можливо, такі, як я. У мене завжди, ну, ви ж казали всі, хто жив в Совке, в Радянському Союзі, в Совєтському Союзі, що ми саме розумна нація, що ми саме читаюча нація, що ми саме інтелектуальна нація. Так же ж всі вважали. От він же ж також звідтіля, як і я. Але я ніколи після картонок, взагалі після картонок, до картонок, можливо, ще якісь там питання можна було задавати президенту. А після картонок, і коли у нас САП, НАБУ, який він же ходив відстоювати, з Машею Барабашем, у мене питання до президента нема. А він при чому? Яке відношення президент має до корупції? Чи оцей дідусь вважає президента корупціонером? Якщо він його вважає корупціонером, то хай висовує обвинувачення і пише заяву. Як ми вже написали на Порошенка. І коли мені хтось там закидає, я писав. І є мої заяви. І не одна. На Порошенка, да. І у нього там кримінальних справ куча, і суди у нього, і обвинувачення у нього, і підозри у нього, у нього все є. Так от, дідусь, піди і напиши, якщо ти вважаєш, що президент корупціонер, піди напиши кудись заяву. А оце ж називається, знаєте, там трохи інше прислів'я, але я скажу так, по голій сраці ладошкою пошльопать. А так. Президент, що тут? Ну, бред, люди, не живіть в цьому бреду, не живіть в цьому курятнику з дурними курями. Йдемо далі. Я ж казав, я пройду все. Ну, гроші на ЗСУ, це я вже все зрозумів. Це я вже зрозумів, оця жіночка в очках, вона їздить по всіх державах, по всій Європі, вона гроші несе для ЗСУ. І що далі? А далі я нічого не розумію. І друга жіночка у червоній курточці, в очках і в голубому капюшоні. Де Міндіч? А питання до кого? От скажіть, питання до Маші Барабаші чи до дідуся цього? Чи може ось я не знаю, до цього хлопця, де Міндіч? А може до НАБУ? Я не знаю, може до кого? До кого питання? Ну, я вважаю, що по логіці, не то, що по логіці, по праву, по всьому, питання повинно зараз бути ось таке, де Міндіч, якщо ви хочете знайти людину, то це міграційну службу. Ну, перше питання – це до міграційної служби. А де громадянин Міндіч? Як його знайти? Раніше було, пам'ятаєте, справочне бюро. Ну, зараз у нас міграційна служба. Ви хочете знати, а хто такий взагалі Міндіч? А у нього є ім'я по батькові. Ну, взагалі, хто такий Міндіч? От Міндіч, слово Міндіч. Що означає оце у неї на картонці слово Міндіч? Друзі, це дерьмо, в якому ми живемо. Ну не буде у Міндіча покарання. Ну не буде Цукерману покарання. Ну не буде Скороход покарання. Ну не буде Тимошенка покарання. Ну не буде тим 5 депутатам покарання.
Ну невже ви це не розумієте? Що ось ці люди, вони виходять за те, щоб нікого не карали, щоб всім все можна було, тому що у них є независимі САП і НАБУ. Ну питання повинно бути міграційна служба і тому, хто відкривав кримінальні справи. А на Майдані Незалежності до кого питання? До кого? Де Міндіч? Міндіч, Міндіч. А, де Міндіч? А, он пішла бабуся. Бабуся, а де Міндіч? Ось, бачиш картонка, де Міндіч? Міндіч де? А, Міндіч. А, Луганськ. Є луганський блогер, який там удрав. Міндіч де Луганський? А де Міндіч? Там є ще Полтава якийсь. Полтава, де Міндіч? А, Петр Олексійович, а де Міндіч? Стефанчук, де Міндіч? А, президент, а де Міндіч? Друзі, ви бачите, як я себе поводжу? Точно так, як вони. <laughs> Але так не можна. От де Міндіч? І гроші на ЗСУ. Міндіч де? А, Міндіч, де? А гроші на ЗСУ! Хоче Міндіч, де Міндіч? Ніхто не знає. У такому абсурді живе частина людей. Ваші сусіди, можливо, ваші родичі, можливо, ваші навіть чоловік або дружина, можливо, діти, можливо, сусіди. Ну це ж абсурд. І я, знаєте, що саме страшне? Що люди не хочуть подивитися на це не зі свого боку, а трошки відійти і глянути на це з боку іншого. Не з лівого, а з правого. Це біда. Це біда, друзі. Я в розділі опису залишив всі реквізити для допомоги нашим Збройним силам України. А також туди можна перераховувати підтримку каналу. Я дуже дякую всім, хто є спонсором нашого каналу. Повірте, ми робимо дуже велику і гарну справу. Корисну справу, друзі. Ми не питаємо у перехожих на Майдані, де Міндіч. Да? І не стверджуємо, що корупція знищує державу зсередині. Та, знищує. Так не корупціонуйте. Просто не корупціонуйте. Не давайте ТЦК, не давайте ВЛК, не давайте лікарям, не давайте поліцейським, не давайте за виділення землі, не давайте гроші за дозвіл на будування якихось будівель. Не давайте гроші. Я все більше і більше починаю чомусь думати, що ізначально корупцію починають ті, хто дають, а не ті, хто вимагають. Тому що заяву ніхто не... Ви бачили хоча б одну заяву на працівника ТЦК, який вимагає гроші? Або це брехня, що вони беруть, або брехня. Або як це зрозуміти? Всі кажуть, що вони беруть, але ні однієї заяви ніхто не бачив. Покажіть хоч одну заяву. Або покараного корупціонера з ТЦК, як звинувачують, да? Покажіть. ВЛК покажіть. Крупу хто взяв? Хтось взяв і вже випустили, і все нормально. Знову на кроваті гроші. Вона машину знову купила з ходу. Там ще якусь нерухомість переоформила. Все з ходу.
Ну, ось так ми живемо. Де Міндіч? А Міндіч де? Друзі, де Міндіч? Хто знає, де Міндіч? Та Міндічу нормально, він в Ізраїлі спокійно живе, на море ходить. У нього все в порядку. А у нас? А у нас в квартирі газ. Величезна подяка всім. Не звертаючи увагу на ось це все. У нас більшість людей класних. У нас в суспільстві всі класні. У нас приходять тільки якісь незрозумілі люди. Друзі, я хочу, щоб у нас все було добре. І воно буде так. Ми це зробимо. Разом ми це зробимо. От подивіться, друзі, зараз на наших бійців, на нашу з вами роботу. Ось 25-й мінометний батальйон дякує вам за те, що ми купили їм таке приспособлення <laughs> по-російськи, як чуйка. Чуйка – це що? Ставиться на машину і вона визначає, чи летить дрон, чи є дрон, чи є небезпека. Хлопці їздять на позиції без нічого. Нема в них ні ребу, ні чуйок. Звісно, чуйка, вона не знищує дрон, але вона хоча б показує, що ось в тому напрямку, в тому напрямку, чи десь є. РЕБ дуже дорогий, друзі. Дуже зараз дорогий РЕБ, там під 200 тисяч репи стоїть. Чуйка коштує дешевше, вона під 50 чи 48 чи 53 тисячі, щось таке. Але чуйку ми чекали майже 3 місяці. Але дочекалися, вислали, завдяки вам, дякую. І ось дивіться за подяку від наших хлопців.
Дорогі друзі, 25-й окремий штурмовий батальйон у складі мінометного підрозділу знову отримав допомогу. І ми хочемо подякувати нашому постійному волонтеру Олексію Ляшенку та його підписникам за таку чудову чуйку. Це антидронова система. Спасибі вам. Дякуємо, що ви допомагаєте нашим волонтерам. Разом йдемо до перемоги і слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
А також фото, де Надія Миколаївна Олійник вислала для 48-ї бригади також вкрай необхідні речі. І це фото також дякую вам, пані Надія. От, друзі, ми робимо корисну справу. І кожен з вас робить корисну справу. І ті, хто посилає посилки, і неважливо через кого, як, де, головне, щоб допомагати нашим Збройним силам України. А я хочу подякувати вам за ваші донати і за підтримку каналу також. Я дякую Волошин М. От так у мене було написано. Каплун Ользі, Цупровій Світлані, 2 перекази, пані Світлана, дякую вам.
Виноградовій Раїсі, Возній Людмилі, Ципук Руслану, Чмиленко Людмилі, від Антоніни, просто написано: пані Антоніна, дякую вам за ваш шикарніший донат. Величезна, величезна вам подяка. Ковальовій Оксані, Лобок Тетяні, Кубраковій Тамарі, Умновій Ользі, а також пані Полив'яному Миколі за переказ, і який є 20 на 70, 20 на потребу каналу. Велика подяка. Дякую за Ічка Олександру, який перерахував на канал. Велика вам подяка, друже, тисну вам руку. І Пейсаховій Алі, також, яка перерахувала на підтримку канала. Дякую вам, пані Алла. Друзі, я забув знову вам сказати на початку, що завтра у нас прямий ефір. І, як завжди, дуже цікава розмова. Розмова на цікаві теми і розмова про те, що могло би бути, якби не так. Так що чекаю вас всіх завтра о 20:00. Україна переможе!